Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер один. Завдання номер дев'ять. М'яч кидають з даху, розташованого на висоті двадцять метрів від землі. Початкова швидкість його руху двадцять п'ять метрів за секунду. І напрямлена горизонтально. Якою є дальність польоту м'яча? Отже, як бачите, в цьому завданні ми маємо рух тіла, кинутого горизонтально. Записуємо дану. Висота, на якій розташоване тіло, двадцять метрів. Швидкість ві нуль ікс, назвемо її, бо тому що вона напрямлена горизонтально, рівна двадцять п'ять метрів за секунду. Якою є дальність польоту нашого м'яча? Отже, просять нас визначити L. Традиційно система Сі, але оскільки вона вже всі фізичні одиниці в системі Сі, ну тоді ми колонку цю залишаємо порожню, розв'язання. Як я вже говорив швидше, ми маємо класичний рух тіла, яке кинули горизонтально. Що це означає? Це означає, що ми маємо складений рух. Якщо ми намалюємо невеличку схемку, ось наш м'яч. І він у нас буде летіти якось ось так. Ось ця відстань буде у нас L. А ось це наша висота H. Отже, для того, щоб визначити дальність польоту, оскільки при русі кинутого горизонтально, то вздовж, рух вздовж горизонтальний є рівномірний, то це у нас буде добуток ві нуль ікс помножити на t. У нас все би було добре, але у нас невідомий час. Звідки ми можемо визначити ось цей час? Друга складова руху є вільне падіння, бо оскільки тіло кинули горизонтально, воно падає вниз.
Того ми можемо сказати, що використати формулу для визначення висоти при вільному падінні. G T квадрат поділити на два. Зверніть увагу, в цій формулі у нас всі фізичні величини відомі, крім часу. Я пропоную в цій формулі визначити час і підставити в цю формулу. Отже, наше T, відповідно, буде рівне корінь квадратний з два аш поділити на G. Підставимо це значення T у нашу саму першу формулу. І ми дістанемо, що наше L буде рівне ві нуль ікс на корінь квадратний два аш розділити на G. Хочу звернути вашу увагу, що у нас скрізь цілі числа. По цій простій причині ми можемо вважати, що G наше буде рівне десять метрів за секунду в квадраті. Давайте зробимо перевірку одиниць виміру, чи ми правильно з вами звели усі множники і чи правильно ми записали формулу. Отже, L дорівнює швидкість метр поділити на секунду, помножити на корінь квадратний. Метр поділити на метр поділити на секунду квадратну. І що у нас виходить? Метр поділити на секунду. Метр і метр скорочуються між собою, і корінь квадратний секунди ми дістаємо, що це є секунда. Тому скорочуємо секунду, і в нас виходить метр. Отже, ми формулу записали ось цю кінцеву вірно. Тепер наше завдання підставити значення і порахувати. Початкова швидкість двадцять п'ять помножити на корінь квадратний два помножити на h. H у нас двадцять метрів. Отже, два помножити на двадцять і поділити на десять. два помножити на двадцять це є сорок, поділити на десять це є чотири. Корінь квадратний з чотирьох це є два. А двадцять п'ять помножити на два це є п'ятдесят. Тому ми можемо сказати, що наша довжина, чи дальність польоту, як правильніше буде сказано, м'яча рівна п'ятдесят метрів. Вертаємося до тестів, оскільки все ж таки це тестове завдання, нам необхідно вибрати правильний варіант відповіді. І у нас є така відповідь, правильно, Г. З вами була Школа фізики. Дякую за увагу.